Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і сама демократична держава на планеті Україна. Ну і фактично хочу звернути увагу на таких пару речей доволі дискусивних, оскільки на сьогоднішній день люди, в принципі, не всі розуміють, що таке держава і для чого вона була утворена. Ну, в законі про правонаступництво України написано, що від 12 вересня 1991 року, а я звертав увагу на те, що між актом проголошення незалежності від 24 серпня до 12 вересня у нас був вакуум влади, як я це називаю. Ну, фактично, не всі погоджуються, але це інше питання, доволі дискусивне, оскільки закон про правонаступництво прийнятий 12 вересня, я вважаю, що всі рішення, дії і в цей період між актом проголошення незалежності і законом про правонаступництво органів державної влади є самі по собі нікчемні по природі, оскільки не було закону про правонаступництво, і ті всі рішення і постанови вони не мали юридичної сили. Ну, це дискусія, вона в минулому, вона може для правників сьогодні грати якусь там роль, але я сьогодні зверну увагу про інше. Для чого була держава утворена і що вона має під собою, яке підґрунтя. І так, що таке держава? Держава – це інструмент. Якщо брати комуністів, то це інструмент гноблення народу. А якщо брати ліберальних комуністів, вони ж ліберальні демократи, то держава зроблена для того, щоб надавати послуги підконтрольному населенню. Ну, на моє глибоке переконання, на сьогоднішній день всі сучасні держави криптоєврейського гатунку з інституцією президента займаються одним, а саме головною їхньою функцією є функція охоронного рекету. Тобто держава бере податки, справляє платежі і збори, і за це вона охороняє, здійснює функцію охоронну, тобто займається охоронним рекетом. Це якщо коротко і фактично в суть, влізти в суть цього явища, що називається держава. Фактично, далекоглядні комуністи червоного проекту, а я говорив про те, що Був такий собі споконвічний українець Джордано Бруно, який за розкуркулення церкви був спалений, за спробу розкуркулення церкви був спалений на вогнищі інквізиції. На сьогоднішній день він обґрунтував дві теорії, а саме це червоний проект, а саме загальнонародна держава, і ліберально-демократичний проект, вона ж ліберальні держави, це ліберальний проект комунізму. Обидва ці проекти приводили рано чи пізно приводять до комунізму. Неважливо, яка між ними боротьба точиться, це на сьогоднішній день ролі не грає. Ну і до чого я веду? До того, що функція охоронного рекету передбачає відповідальність держави за те, що вона справляє податки і не займається своєю роботою, не сповна здійснює цю функцію. Таким чином, на сьогоднішній день в Конституції України передбачено, що людина може в будь-який момент за порушення її прав подати на державу до суду. Для цього не потрібно, я звертав увагу, будь-який чиновник держави або місцевого органу місцевого самоврядування чи орган державної влади, коли ви подаєте позов, то відповідачем завжди ставите державу Україна, оскільки саме на неї покладений обов'язок відшкодовувати шкоду, завдану цими незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю. Багато людей залучають казначейство, там ті або органи, ті, які завдали. Ну, це не грає ролі, оскільки представництво держави, процесуальне представництво здійснює орган державної влади, який має компетенцію, тобто відповідно до його компетенції. Самий компетентний орган у нас, який вирішує спір, це є Верховний суд. І якщо ви будете ставити представником в будь-якому позові, який ви подаєте, процесуальне представництво Верховний суд буде здійснювати, то фактично ви в кінцевому випадку все одно попадаєте в колізію, оскільки Верховний суд, здійснюючи процесуальне представництво держави, коли справа доходить до Верховного суду, фактично він мав би заявляти, процесуальний представник мав би заявляти самовідвід. А на сьогоднішній день з десятків позовів, які я подав, жодного разу процесуальним представником Не заявлено такий самовідвід. Вони зазвичай заперечують все, що можна заперечити, оскільки держава Україна, як я звертав увагу, заснована на тотальному запереченні істини. Тобто, навіть якщо держава Україна накосячила, є очевидний прямий причинно-наслідковий зв'язок між шкодою завданою і розміром відшкодування, і між тими незаконними діями, рішеннями чи бездіяльністю. Ну, держава Україна в нас на сьогоднішній день заперечує все, що проти неї подається. Ну і тому приходимо до такого невтішного висновку, що в Європейському суді з прав людини держава Україна не підписала жодної мирової угоди і жодного разу вона не визнала ті вимоги, які ставилися до неї, незважаючи на те, що вона регулярно і систематично програє свої справи, тобто продає свій інтерес сама собі. Таким чином, якщо ви будете мати бажання судитись з державою, пам'ятайте, що не всі судді Должко, оскільки Должко доволі, я не кажу, поганий він чи не поганий суддя, це інше питання. Десь він зробив помилки теоретичні і практичні, десь він чогось не дорозумів, і таким чином, хоча люди його славлять на сьогоднішній день, я би на його місці все-таки спробував вдосконалитися в розумінні тих процесів, про які інколи я говорю, а саме для чого існує держава і як вона на сьогоднішній день побудована. Таким чином, коли ви подаєте позови проти держави до суду, пам'ятайте, що шанси ваші виграти проти держави наближені максимально до нуля. Ну, на превеликий жаль. Ну, як яскравим прикладом цієї хуцпи, яку взяла на озброєння держава Україна, є справа номер 686 дріб 25511 дріб 20, де у свій час в 2017 році вашого покірного слугу засунули в клітку, тримали там як звіра, потім несповна розуму Верховний суд без України вже присудив 1000 гривень виплати за це ганебне явище моральної шкоди стягнути з держави Україна. А рішення суду не виконано до сьогоднішнього дня, оскільки держава Україна відмовляється виконувати рішення суду, займається фактично державним тероризмом, оскільки рішення суду, яке вступило в законну силу, за невиконання рішення суду мали вже бути покарані мінімум всі чиновники по вертикалі, які відмовляються виконувати рішення суду. Генеральний прокурор мав би сидіти в клітці, щоб на нього діти Бігали і дивилися, як на звіра. Чому? Тому що саме на ньому стоїть це ганебне явище, яке я називаю це безвідповідальність державних чиновників. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.